Всіх вітаю, хто любить смаколики. На сьогоднішній день сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед нами сорт Плуото, це гібрид абрикосу та сливи під назвою Dapple Dandy. На цей час він ще зеленкуватий, але вже починає набирати забарвлення і набирати розмір. Плоди, які були вражені черв'яком, починають потихеньку осипатися. У мене два дерева, є живці для щеплення, живці гарної якості. Сорт цей дуже гарно переносить возвратні приморозки. Бачите, все уліплено плодами. Плоди, ну, давайте попробуємо, які на смак. Ось вони такі, як яйце дракону. Його ще називають таке п'ятністе. Давайте. М-м. Уже на цей час має солодкий смак. Але йому ще можна повисіти. Бачите, он є черв'ячок. Я в цьому році дуже не обробляв. Уже соковитий, продавлюється, але ще немає того смаку, який буде десь тижні через два. Отак він плодоносить. Де є підгнивання, то або мурахи, або оси починають його клювати, і він починає загнивати. Я буду проводити збір приблизно через тиждень. Покладу його на дозрівання в темне приміщення і потім через три-п'ять днів буду його смакувати. Сорт заслуговує уваги, смачний, солодкий, з гарним плодоношенням. Кому потрібні живці, звертайтесь, будуть на літню окуліровку і на зимово-весняне щеплення. Щепити цей сорт можна як на аличу, так само можна його щепити і на абрикос. Дуже гарний, цікавий сорт. Це новинка. Він десь роки шість попав як в Україну. До того часу у нас його не було, ще не знали, що це таке. Тільки в зарубіжних сайтах був цей сорт. А зараз в наших садах. Рекомендую до посадки в сад.